Цієї зими я остаточно зрозуміла, наскільки негативно на мене впливає ця хмарна, холодна дощова погода, і я так сильно чекала весни, що я щодня перевіряла, коли буде світанок і захід сонця, щоб пересвідчитись, що потихеньку темнішає все пізніше. І нарешті настав березень, як бачите, я навіть поставила нарешті в кадрі собі квіточку, а не ті різдвяні гілочки, які у мене були. І я сподіваюся, що це означає, що буде більше сонця, блакитного неба і оцього символічного поступового відродження природи. Я думаю, що з кожною порою року у нас в культурі є певні асоціації, і іноді доволі цікаво підбирати під них книжки. З цієї причини я зазвичай зберігаю темну академію на осінь, а навесні, наприклад, читаю багато ромкомів, тому що це дуже доповнює атмосферу. І хоча не завжди можна наперед дізнатися, в яку пору року відбуваються події в певній історії, коли цей меч стається спонтанно, це якось іще цікавіше. Сьогодні я вирішила порадити вам книжки, які для мене уособлюють певну пору року і які ви можете обрати для більшого занурення в цю атмосферу. Давайте разом заповнимо книжковий календар. Хоча в зимові місяці часто хочеться чогось затишного, щоб врятуватися від морозу, у мене чомусь перша асоціація із зимовими книжками – це «Сяйво» Стівена Кінга. Я читала цю книжку в грудні, коли за вікном завивав вітер і додавав до цих моторошних вайбів, і на собі відчула принаймні половину тієї тривожності, холоду і клаустрофобії, яка нависала над персонажами. До того ж, основна частина історії відбувається посеред суворої зими в горах, де метелиці настільки сильні, що неможливо місяцями виїхати або заїхати в це місце, і наш головний герой потихеньку сходить з розуму у заселеному привидами готелі. Думаю, багато з вас дивилися легендарний фільм за цією книжкою Стенлі Кубріка. Я ні, тому що для мене дивитися жахи – це ще гірше, ніж їх читати. Але я чомусь впевнена, що книжка набагато крутіша. Я все сказала. Дуже схожа за вайбами, але все ж таки, мабуть, не така страшна і більш сповнена екзистенційними роздумами книжка «Веди свій плуг понад кістками мертвих» Ольги Токарчук. Тут, посеред зими, у віддаленому польському селищі в плоскогір'ї починаються раптові вбивства браконьєрів і мисливців, а навколо знаходять лише сліди диких звірів. Для мене це була історія про людську жорстокість, але водночас про те, що навіть одна єдина небайдужа людина, що шукає справедливість, може похитнути безліч сердець. Якщо ви хочете почитати про засніжені ліси, милу літню жінку та її друзів, яких вона називає дивними псевдонімами, розслідування вбивств за гороскопами, а також про життя, смерть і право людини на існування, то ця книжка точно для вас. Мабуть, немає кращого часу, ніж закутатися в ліжечку і читати улюблені серії фентезі, ніж зимові місяці. Є багато фентезійних книжок, ідеальних для цього часу, але оскільки у мене ще свіже в пам'яті серія «Темніший колір магії» Вікторії Шваб, то хотіла порадити її. Тут є все: магія, що базується на різних природних елементах, портали в інші світи, захопливі екшн-сцени, казкові палаци, чарівні турніри і багато крові. І якщо я правильно пам'ятаю, тут дія теж, принаймні частково, відбувається взимку, і нам описують ці святкові ярмарки з запахом глінтвейну і дим від тисяч багать над містом. Просто що може бути краще? Я тут подумала, що давно не згадувала про свої улюблені «Керамічні серця» Наталії Матолінець. А це насправді ідеальна книжка для доповнення зимової атмосфери, бо вона поєднує якусь меланхолійність і таємничість із чарами та коханням. Це перше українське фентезі, яке я читала, і воно дуже справило на мене враження. Мені дуже сподобалась система магії з алхімією, цікава структура суспільства, стосунки головних героїв та багатолінійний сюжет. І, здається, там теж були зимові епізоди зі снігом, балами, каретами і таким іншим. Сьогодні про різдвяні книжки я говорити не буду, бо я вже робила це в іншому відео, але згадаю одну, що відбувається напередодні Різдва. Кіт, що рятував книжки Сосуке Нацукави – це дуже зворушлива і затишна історія про хлопчика, що втратив дідуся і успадкував його книгарню. Коли до нього приходить балакучий кіт на ім'я Тигр і тягне його у пригоди на порятунки різних книжок, Рінтаро має навчитися бути більш упевненим у собі і цінувати друзів, але водночас і навчити інших важливості книжок і досвідів, які вони нам дарують. Якщо ви любите затишні книгарні і котиків, то ця книжка точно для вас, і ще в українській версії є дуже милі картиночки. Я почала дивитися анімацію студії Джіблі відносно нещодавно, але одразу закохалася у мандрівний замок Хаула. Для мене це аніме стало уособленням весняних вайбів, і тому після перегляду я одразу ж побігла читати книжку Діани Вінн Джонс, яка, до речі, навіть була у нас вдома. Для мене сама книжка видалася нуднішою, але якщо ви хочете почитати щось повільне, затишне, казкове, де сюжет просувається дуже плавно, а натомість створюються класна атмосфера, то можете спробувати. Тут вам і сільські будиночки, і знайдена родина, і вирощування рослинок, і вдосталь чарів. Але якщо ви ще не дивилися аніме, то теж дуже-дуже раджу, ви закохаєтеся в ці краєвиди і цей саундтрек. Ще одна дуже весняна книжка для мене – це «Зачарована весна» Олександра Довженка. Я впевнена, що ви усі читали її в школі, але перечитувати ніколи не пізно, особливо зважаючи на те, що це доволі коротка повість. Сповнена ностальгії розповідь про дитинство в українському селі, сонячні дні на березі Десни та переховування в городі від розлюченої бабусі, яка все одно зачіпає питання, що муляють українцям століттями про нашу справжню ідентичність. Така солодка з гірчинкою історія, я би сказала, яка поєднує дитячу безтурботність із дорослою розгубленістю. Навесні зазвичай хочеться дуже життєствердних книжок. Як я обожнюю взагалі це слово, я перейняла його у своєї подруги, і воно дуже вдаряє в серденько. Як і «Життя попереду» Ромена Гарі. Це книжка про малого арабського сироту, який виховувався в Парижі у своєрідному притулку для покинутих дітей старої єврейки і колишньої повії. Для мене це була книжка про пошук приємного в житті, бо, незважаючи на труднощі, наш маленький оповідач завжди жартував і замість страху ставився до світу з цікавістю. А ще вона про різноманіття людей і наших доль, взаємодопомогу, любов і дружбу без умов, і збереження дитячої доброти і наївності навіть у процесі дорослішання. Я вже згадувала, що люблю навесні читати ромкоми, та й загалом весна часто пов'язується із коханням та якимись новими початками. Тому я хочу порекомендувати книжку, про яку я забула згадати у відео на День Святого Валентина, а саме The Switch Beth O'Leary. Це дуже цікавий ромком, тому що ми спостерігаємо за двома персонажками та їхніми історіями водночас, за бабусею та онучкою, які міняються місцями для того, щоб врятуватися від стресу та знайти свіжі погляди на власні проблеми. Крім того, що тут неймовірна сімейна динаміка і вперше для мене, принаймні, розкритий пошук кохання восьмидесятирічної жінки, тут також порушуються дуже важливі теми вигорання та зміни напрямку в житті і в кар'єрі. З цієї історії я для себе винесла, що ніколи не треба боятися пробувати щось нове, бо завжди знайдуться люди, які тебе в цьому підтримають. I Wish You All the Best Мейсона Дівера теж у певному сенсі про нові початки, але більше, мабуть, про пошук власної ідентичності, боротьбу з ментальними проблемами та будування, творення нових стосунків і взаємин з людьми після втечі із аб'юзивної родини. Ця книжка доволі сумна, тому що вона розповідає про небінарного підлітка Бена, яких вигнали з дому після камінгауту, але з іншого боку вона також життєствердна, бо Бен знайшли нових чудових друзів, почали розвивати свої таланти малювання в новій школі та зблизилася з сестрою та її хлопцем. Для мене це була перша книжка, в якій я читала про досвід небінарної особи, і вона якось дуже зачепила мене за серденько, особливо через розвиток персонажів та неймовірно миле закінчення. Мені здається, літніх книжок у мене назбиралося найбільше, і вони всі по-різному передають цю атмосферу. Майстер корабля Юрія Яновського, наприклад, відбувається в літній Одесі і поєднує безтурботні пригоди трьох друзів із неймовірно цікавим процесом створення кінофільму про моряків. Тут у нас і Чорне море, і творчий процес сценариста, і нерозділене кохання, і суперечки з рибалками, і сонце, і шторм, і інтриги. А ще тут дуже цікаво вгадувати, які справжні українські митці криються за анонімними ярликами автора. Це, мабуть, одна з моїх улюблених історій із української літератури, і там ще є цікавий сюжетний поворот наприкінці. А якщо ви, до речі, знаєте, що воно таке, цей майстер корабля із назви, пишіть у коментарях, бо це було питання на моєму іспиті. Пісня Ахіллеса Медлін Міллер натомість переносить нас у сонячну Грецію. Це неймовірно зворушливий переказ міфу про хороброго Ахіллеса, але з точки зору його близького друга і в цій версії коханця Патрокла. Це книжка на випадок, якщо вам влітку захочеться поплакати, але водночас вона дуже-дуже красиво написана і дуже тепла і літня. Слід зазначити, що ця книжка також торкається теми війни і, як на мене, дуже проникливо її досліджує, адже ми слідкуємо за всіми роками, доки Ахіллес і Патрокл у Трої. Але якщо вам зараз не дуже хочеться про таке читати, то я просто хотіла вас попередити. Загалом це дуже повільна і меланхолійна історія про глибини людського кохання і відданості. Майже в усіх літніх книжках є море, тому я не могла не згадати про Дім у Волошковому морі Ті Джей Клуна. Це одна з найзатишніших книжок, які я читала за своє життя, про притулок із магічними дітьми на віддаленому острові, про дорослих, які намагаються їх доглянути і захистити, але водночас переосмислюють свої помилкові уявлення про цей жорстокий світ. Проблеми тут, можливо, вирішуються трохи поверхово, але для ескапізму це те, що треба, бо маємо і екзотичний сеттинг, і знайдену родину, і вдосталь магії. І обіцяю вам, що в цій історії ви закохаєтеся в кожного персонажа. Я чомусь спочатку думала, що доки кава не охолоне, Тошікадзу Кавагучі – це осіння книжка, але насправді вона Дуже-дуже літня, правда, перша з таких книжок у моєму списку, де майже всі події відбуваються всередині, а не на дворі. Ми опиняємося в затишній підвальній кав'ярні, де, на відміну від спекотних токійських вулиць, прохолода зберігається навіть посеред літа і де також можна подорожувати в часі. Звичайно, ви не зможете там нічого змінити, але зможете, наприклад, зізнатися в почуттях чи трохи побути з людиною, яку ви втратили. Це збірка історій про чотирьох різних відвідувачів кав'ярні і про рішення, які вони прийняли на користь людського контакту. І закінчимо літо книжкою про двох хлопців, які зближуються і починають разом відкривати світ під час канікул. Аристотель і Данте відкривають таємниці Всесвіту Бенджаміна Айре Сайнса. Це історія про дорослішання, дружбу, кохання, пошук своєї ідентичності, нові досвіди та почуття і, головне, дослідження себе та світу навколо. Якщо ви шукаєте вайби літнього дощу і перших уроків плавання, споглядання зірок у пустелі і спекотного Ель-Пасо, ця книжка для вас. А якщо ви ще сумніваєтеся, то можете зайти в мій телеграм, лінк до якого є в описі під відео, бо я там робила дуже миленький, як на мене, мудборд до цієї книжечки, бо вона справді надзвичайно атмосферна. Ну і я мала хоча б одним словом згадати «Спитайте Мієчку», бо це теж дуже-дуже літня книжка, і якщо ви ще її не читали, то ви дуже багато втрачаєте. Я вже казала, що моя перша асоціація з осінню – це темна академія, і, до речі, якщо ви ще не дуже багато знаєте про цей жанр, або хочете дізнатися, чому я його обожнюю, то я робила про це окреме відео, і це поки що одне з моїх улюблених відео на моєму каналі, тому якщо ви його ще не дивилися. Але моя улюблена книжка у цьому жанрі, чи піджанрі, чи в цій естетиці – це If We Were Villains Ем Ел Ріо. Це історія про групу акторів і акторок, які навчаються в елітному закладі та грають п'єси Шекспіра, але центральною темою стає їхня динаміка між собою в залежності від архетипів і ролей у спектаклях. Тут стирається межа між грою і реальністю, але від того вбивство у групі цих молодих людей стає не менш шокуючим. Це книжка про творчість, одержимість і відданість із осіннім сеттингом старого університету. Ще одна темна академія, але націлена на більш підліткову аудиторію із нотками містері-трилеру, це Ace of Spades або Шпіковий туз Фаріди Абіке І Мідель. Двоє темношкірих підлітків у дорогій школі усвідомлюють, що на останньому році навчання усі навколо нібито раптово стали налаштовані проти них і намагаються дійти до суті справи. Розв'язка цієї книжки мене по-справжньому шокувала і показала справжні глибини расизму та людської відчуженості. Крім того, тут цікава динаміка між головними персонажами, моторошні вайби та поступова розгадка таємниці, яка дуже цікаво розгортається. Що може бути більш осіннє, ніж трилер з елементами фантастики, що відбувається у старому британському маєтку? «Сім смертей Евелін Гардкасл» – це найунікальніша історія з розгадкою таємниці, яку я будь-коли читала. Крім того, що наш головний герой нічого про себе не пам'ятає, постійно переселяється в нові тіла і оточений ворогами, тут ще й атмосферний сеттинг, постійні плот-твісти, цікавий склад персонажів і неймовірно заплутаний, але водночас послідовний сюжет, якщо це має сенс. Відкласти цю книжку дуже важко, і вона ідеальна для осені. Можливо, восени вам захочеться трохи привидів і провидців у Нью-Йорку тисяча дев'ятсот двадцятих років. Тоді The Diviners Ліби Брей для вас. Ця книжка справді місцями лякала, принаймні мене, як людину, яка дуже легко лякається, але від того не зменшувалося задоволення. Тут вам і харизматичні персонажі, і цікавий тогочасний сленг, і серія окультних убивств посеред мегаполісу, і музей паранормального, і люди з різними надприродними здібностями, і загалом дуже цікаве занурення в атмосферу тієї епохи разом із усіма історичними подіями. Книжки в цій серії доволі довгі, але вони того варті на всі сто. Ну і завершимо ми класикою в усіх сенсах слова. Якщо ви ще не читали Франкенштейна Мері Шеллі, то саме час, або ж краще залиште його на осінь, бо ці готичні вайби із присмаком темної академії – це просто chef's kiss. Насправді ця історія набагато глибша, ніж створення монстра, і авторка порушує теми горя, одержимості, темного боку науки та відповідальності за свої вчинки. Монстру Франкенштейна я, мабуть, співчувала ще більше, ніж самому доктору, але обидва персонажі цікаві і динаміка між ними напружена. Почитайте, якщо хочеться чогось екзистенційного і вайбового, але водночас дуже людського і дуже красиво написаного. Отож, сьогодні я порадила вам трошечки книжок, які я розподілила по різних порах року, і я сподіваюся, що вони допоможуть вам краще зануритися в атмосферу сезону і водночас в атмосферу книжки, і просто доповнити свій досвід читання. Мечити книжки, які ви читаєте, із обставинами навколо вас завжди дуже цікаво, тому я люблю книжки, які відбуваються в містах, де я живу, або поєднувати погоду в книжках із моєю реальною погодою, Але водночас слід зазначити, що якщо вам дуже цікава книжка і дуже хочеться її почитати, то, звичайно ж, не слід відкладати її на якусь там певну пору року, бо потім ви можете якось втратити до неї хист або знайти нові книжки, які вам захочеться почитати ще більше. Це, мабуть, і так логічно, але я сама за своїм досвідом знаю, що я іноді просто відкладаю книжки просто тому, що мені здається, що буде для них набагато кращий період, хоча мені вже дуже сильно хочеться їх прочитати. Не знаю, ми люди мислимо іноді не дуже раціонально. Пишіть у коментарях, які ваші улюблені книжки на кожну пору року, і особливо пишіть про ваші плани на весну і ваші улюблені весняні книжки, бо я вже дуже-дуже рада, що прийшла весна. Для мене вона ще не прийшла, бо я все-таки знімаю трохи раніше, <laughs> ніж викладаю відео. Але я все одно з захопленням чекаю цього моменту, і у мене вже відчувається, як трохи продовжуються сонячні дні, і іноді це все, що треба для менталки. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, підписуватись на канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, бо я, як завжди, вже напланувала на наступний місяць багато всього цікавого і дуже захопленням чекаю на те, щоб показати вам усі ці ідеї у відеоформаті і не лише у відеоформаті. Бажаю вам безпеки, сонечка і гарного настрою, і сподіваюся зустрітися з вами на наступному тижні.